В ході зустрічі генеральний директор компанії «Даноша» Том Аксель Агарт наголосив, що подібні зустрічі «Даноша» організовує з метою кращого інформування населення про роботу товариства. В основному йшлося про підсумки роботи за 2011 рік та плани на майбутнє. Том Аксель Гаарт також повідомив про кадрові зміни, які відбудуться в компанії з 1 січня. Зокрема, посаду генерального директора «Даноші» займе Крістіан Якобсен, заступником гендиректора буде Сергій Августов, а пан Том стане президентом наглядової ради. В ході звіту представники «Даноші» розповіли, що станом на сьогодні компанія орендує понад 10 тисяч гектарів землі, має близько 10 тисяч свиноматок. На «Даноші» працює 580 людей із міста, району Калуша та з міста Галич та його району. За словами гендиректора, «Даноша» найбільше інвестицій вкладає у рослинництво, адже хороша якість кормів призводить до хорошої якості продукції. Також цьогоріч було придбано нове обладнання для робіт в полі. Розпочато будівництво біогазового заводу у Копанках. Зокрема, наступного року в планах компанії збільшення об'єму земельних робіт та будівництво ще одного біогазового заводу в селі Тустань Галицького району. До 2015 року «Даноша» планує збудувати ще 4 таких заводи.
Our responsibility there, then we will also invest some money in doing maybe easing up a little bit the hard life in these villages.
Мета полягає в тому, що ми визнаємо, що ми є частиною спільноти, і ми прагнемо не тільки здійснювати інвестиції і працювати на теренах Калуського та Галицького районів, проте ми також і хочемо здійснювати свій внесок і свій вклад у розвиток місцевої спільноти. І також, якщо вдасться нам отримати таку підтримку від наших інвесторів, ми будемо це здійснювати, аби знову ж таки бути частиною громади. І я хотів би зробити набагато більше, проте не так просто переконати інвесторів, що такий вид інвестицій також є необхідним, інвестиції у соціальний розвиток місцевої громади.
Цьогоріч «Даноша» також запровадила соціальний фонд на реалізацію різних проєктів. Компанія виділила близько 300 тисяч гривень. Сюди війшли реконструкція, ремонт клубів, садочків, подарунки до релігійних свят престарілим мешканцям сіл, учням молодших класів. У Галицькому районі ремонт доріг, освітлення доріг та інше.
Get out of this money and divide it evenly between the villages where we are with our investments.
У 2011 році ми вперше започаткували соціальний фонд, який мав суму інвестицій 450 тисяч гривень для того, аби допомагати де тільки можливо селищним радам і допомагати соціальному розвитку місцевих громад.
Том Аксель Гаарт також повідомив, що компанія «Даноша» має на меті інвестувати хороші проекти, які принесуть користь громаді.